Всім привіт! Свій останній день проводжу дуже цікаво, вже напиляла нігті в тітоньці своїй. Сходила тільки що до школи, віднесла Златині документи. Все, дитина зарахована до школи, одною справою менше. Зараз треба потихеньку йти скуплятися, збирати речі. І сьогодні якомога раніше треба лягати спати, щоб виспатися, вставати зранку. Дуже рано, тому треба набиратися сил. Доброго ранку. Ну що, пригоди починаються. Пішла я піднімати дітей. Будемо збиратися, тому що часу вже обмаль. І будемо їхати на потяг. Ось наш потяг вже стоїть. Ми вже в потязі. Ось такий у нас потяг. Звичайна купишка, але сидяча. У мене, як завжди, з собою книжечка моя електронна. Від'їхали від Києва недалеко, дивлюсь у віконечко, погода починає портитись, що вже хмарки поналітали. Маємо сьогодні приїхати о третій годині, подивилися погоду, а там має бути дощ. Сподіваюся, що прогноз не справдиться і буде тепло. Що, ось ми і приїхали. Ось він мій любимий безмежно Львів.
А ви як проїздом чи конкретно у Львів?
Все, ми вже в своєму готелі. Ось наш номер. Такий. Три ліжка, чотири вішачки і все, більш нічого немає. Туалет і душ в коридорі, кухня там є. Але переночувати, я вважаю, що отак вистачить. Ось такий у нас тут вигляд з вікна.
Дивіться, як тут знизу ростуть які туйки. Хочемо зараз піти погуляти. Я переймалася, що не взяла з собою парасольки, що тут буде дощик. Але дощик тут був вже зранку. Зараз, бачите, вже вилізло сонечко, вже світить сонечко. Добре, що я не взяла парасольки, тому що мені прийшлось би з ними тягатися. Ми з дітьми, щоб нам не було сумно в цьому номері, бачите, накрутили фігурки з рушників. У мене вийшла спочатку змія, потім вона впала, якийсь слонік вийшов. От у Злати якась змія чи глиста, чи я не знаю, що воно таке. Щось воно стерчить. А Діана теж щось там робить. Що ти будеш робити? Змію. Змію? Бачите? Знайшли чим зайнятися. Зараз треба піти пройтися і скупитися в магазині. Отак, бачите, як в Єгипті. Майже. Ось такий коридорчик в готелі. Піду, подивлюся, що там за душ з туалетом. Ну, ось так, якось так. Тут, бачите, душ з туалетом, такі раковини. Зараз дійдемо. Ага, ось от такий душ зі шторками. Раз, два, дві, дві кабінки, бачите, душові. Дві душові кабінки і два туалета. Ну, чистенько, досить непогано. Ось такі туалетні кабінки. Чисто, охайно, досить нормально. Не Хілтон вам, звичайно, але дивіться, які тут вікна і вигляд на місто. Такий вид гарнезний. Дивіться, є праска, є серветки, щоб витирати ручки. Досить непогано. І ось така кухня. А тут отакий хол, можна вийти, посидіти. Вийшли ми з нашого готелю з Златою на прогулянку. Хочемо пройтися пішки, звісно ж, до центру Львова. Це саме його серце, моє улюблене місце, де я обожнюю гуляти. І коли ти у Львові, як не побувати в центрі? Тому вирішили обов'язково там побувати. Діана лишилася в номері, каже, що втомилася, хоче відпочити. Тому ми йдемо вдвох. Дивіться, які гарні колоритні тут є балкончики з квітками. Гарнезні.
Дивіться, гарне небо яке. Дивіться, куди ми вас привели. Слухайте, нічого не видно після вулиці, хоч око виколи. Я не бачу нічого. Там закритий зал. Це ресторан «П'яте підземелля». Там є отакий, бачите, трон. Бачите, як тут такий антураж прикольний. Ось такий старовинний. А отут, на другому поверсі, ми колись були в хостелі з дівчатами. Ще в двадцять першому році відпочивали, їздили по Україні і були в цьому хостелі. Дивіться, погода яка гарна стала. Ні про який дощ немає навіть і мови. Ось є ще гарний такий ресторанчик. Бачите, що тут є всередині? Зараз ми зайдемо. Дивіться, яка тут. Це як робиться пиво, бачите? Схема ціла. А це якийсь такий пивний апарат. Величезний. А зараз ми підемо сходами нагору і там.
Ще одна пам'ятка архітектури, яку я дуже люблю у Львові. І завжди при нагоді туди заходжу. Це каплиця Боїмів, але вона зараз, бачите, зачинена. Ну і як же ж не поблукати біля оперного по цій алеї здоровезній, не помилуватися її всіми красотами.
Поки ще темно я у нашій кімнаті, давай зі мною буде просто мовчати.
І вгадайте, куди ми прямуємо. От там на тій стороні є Макдональдс. І зараз ми підемо туди купляти собі їжу. Огляд. Бачите, ми вже сіли вечеряти. Ось те, що ми будемо зараз на вечерю. А це з собою. Взяла сир, ковбаску, цукерки, вафлі, халву. Отакі крекери, хлібчик. А це на ранок нам будуть ватрушки і нескафе. Ну, так, там водичка, те, що щоб пити з собою. Візьмемо поки що отак. Сьогодні мені дзвонила гід, я в неї питала, що можна з собою в автобус брати. Ну, вона порадила взяти якісь снеки, горішки. Я хотіла купити банани, бананів, як назло, в магазині не було, вже йти нікуди не хочеться. Потерпимо трошки без бананів, я думаю, ніхто не помре без бананів. Вже сідаємо вечеряти і будемо відпочивати, тому що нам дуже-дуже-дуже рано вставати. Нам в шостій годині треба буде вже виїжджати з вокзалу. Прийняли душ, повечеряли. Всі тепер полягали по ліжках, поки що лежать в телефонах, але скоро ми вже будемо лягати спати. Я думала, в душі буде багато людей. Ні. Діана помилась, якась жіночка, і ми з Златою. І навіть ніякої ні черги, нічого. Знаєте, я щось звикла, що в таких місцях, в хостелах, якщо отак нема свого душу окремого, а коли спільний, то завжди майже багато людей, якась черга там існує. А тут не було нікого взагалі. Гаряча водичка. Так що всі банні процедури зробили, і тепер вже ми точно будемо скоро лягати відпочивати. Так що з вами на сьогодні поки що буду прощатись. Всім па-па.